Освітяни Житомира та області зустрілися з представниками Міжнародного благодійного фонду SaveEd, де обговорили зміст реформи старшої профільної школи. Команда SaveEd представила вчителям модельні програми та навчально-методичні матеріали для десятих-дванадцятих класів, які були створені за підтримки міжнародної неурядової організації Finn Church Aid.
Ми приїхали великою командою. Серед нас є історики, математики, природничники, а також команда мовно-літературної галузі. І ми будемо презентувати матеріали наші, які ми розробляємо для вчителів для старшої профільної школи.
Відбулося представлення матеріалів за напрямами українська мова та література, зарубіжна література, математика, історія України, всесвітня історія, громадянська освіта та предметів природничого циклу.
В команді істориків ми розробляємо матеріали з інтегрованого курсу історії і громадянської освіти на три роки для десятих, одинадцятих і дванадцятих класів. Це базовий курс. Команда природничників розробляє відповідно Science, так, це такий загальний базовий курс природничої науки, так само на трошечки менше, у них двісті вісімдесят годин. Команда мовників і відповідно мовно-літературної галузі розробляють матеріали вибіркових поглиблених курсів зі своєї галузі. І також у нас є команда математиків, які розробляють курс загальної математики базовий для десятих-дванадцятих класів.
Заступниця директора з навчально-виховної роботи та вчителька української мови ліцею «Територія дванадцять» міста Бердичева Олена Симоненко говорить, що на своїх уроках вже використовує зошити однієї із спікерок зустрічі.
У цьому році у мене два одинадцятих класи. Також готуємось до ен ем те зе ен о за матеріалами. І мені цікаво, як мають бути стосовно академічних ліцеїв, тому що е, саме профільне навчання, саме те, як постійно потрібно готувати дітей до складання іспиту, тому що ми знаємо, що е, тридцять запитань і е, ота шкільна програма, яка зараз, потрібно поглиблення, звичайно, і деякі питання – це повторення ще з п'ятого класу.
Реформа старшої профільної школи передбачає, що після дев'ятого класу учні зможуть навчатися або у академічних ліцеях та самостійно обрати профіль навчання, або в закладах професійно-технічної освіти. Житомирський ліцей номер дванадцять є одним із тридцяти навчальних закладів України, який бере участь у програмі пілотного впровадження профільної середньої освіти.
Пілотний проект фактично зараз іде на стадії стратегічному. А відповідно, в двадцять п'ятому році, вересні, ми маємо фактично в нього увійти як заклад. На цю секунду ми єдині Житомирської області. І, відповідно, початок буде або початок вересня двадцять п'ятого, або двадцять шостого.
Загалом Житомир є третім містом після Львову та Рівного, де відбулася презентація даних матеріалів.